Друзі, всім доброго дня! А сьогодні у нас в продажу автомобіль, який виглядає значно дорожче, ніж він коштує насправді. Це у нас BMW 6 серії, а саме 640. Тобто це у нас 3-літровий твін-турбо двигун, X-Drive, повний привід, коробка, понятно, що автомат і бомбезний зовнішній вигляд. Ось так цей автомобіль виглядає ззовні. Парктроніки вкруг, камера заднього виду, максимальна оптика, все як має бути, безключові доступи. На криші в нас є люк панорама. Ось так цей автомобіль виглядає ззовні. Красиві диски, М-стиль. Ось так красиво він виглядає. Ну і взагалом. Заглянемо, що всередині. Ну, всередині, в принципі, є все, що можна тільки забажати. Зустрічає нас безключовий доступ. Звісно, що електродзеркала і склопідіймачі на цьому автомобілі, цим нікого не здивуєш. Налаштування з пам'яттю водійського сидіння, мультикермо, приборна панелька. Така у нас мультимедійна система, як я вже казав, з камерою. Система налаштування клімату з підігрівом передніх сидінь. Коробочка автомат, панорамка і задній ряд. Таке відчуття, що на ньому ніхто ніколи не їздив. Ну, в принципі, це і не дивно. Загалом маємо BMW 640 2014 року випуску, повнопривідну, 3-літрову. Все як має бути, бомбезний зовнішній вигляд. Ви точно будете відрізнятися від інших автомобілів. Вона набагато красивіша, ніж четвірка, вона виглядає більш дорого, більш статусно, а коштує не так-то і дорого. Ось такий автомобіль. Всіх, кого зацікавив даний варіант, перегляд можливий. Місто Київ, кільцева дорога 110А. Працюємо кожен день з 9 до 19. А придбати даний автомобіль можна за готівку, в лізинг, в кредит та, звісно, що за криптовалюту. Всім гарного дня!